І всім привіт, з вами Dimon Norton.
Я Ліна Мартин.
І пам'ятаєте, я в минулому відео вам обіцяв, що ми дізнаємося, чи перескочить цю перегороду наш чувак. Ну що ж, давайте попробуємо. Буде дуже важко.
У тому випуску мене ще не було. А тепер вже буде.
Давайте, давайте, давайте.
Блін.
Чому такий тупий цей рівень, капець? Ну, давай. Давай, три, два, один. До речі, напишіть у коментарях, чи ви хочете бачити про те, як я створюю свою гру.
Так.
Відос такий.
Це буде нудно трошки.
Буде нудно, бо там, ну, там нічого інтересного, якщо чесно.
Тому то тут то вставляєш, то то, то тут то малюєш, то то вставляєш.
Я майже перескочив. Є! Я перескочив.
Нудно.
Thank for playing. Ту-ду.
Да, не да.
Я виграв. Так, давайте ж попробуємо ще один рівень. Story time. Історія і час. Давайте виберемо, виберемо. Ось цього чувака ж ніколи за нього не грав, навіть не пробував. Е, одного дня Броді, типа я, е, мав іти у Даунстріт. Ага. Типа я, ми маємо тих чувачків переїхати, я так поняв. Ми розквасили його.
Ні.
Давайте виберемо не так. Виберемо це во саме. Але виберемо персонажа той, що, той, що може скакати. Ось так. І сюди. Все. Та-та-дам! Так, давайте попробуємо заграти в ще один рівень. Наприклад. Давайте вже у стандартні ходімо. Так. Давайте йдемо на Jetboy X Extreme. Інтересно рівень називається. Так, пробуємо. Так. Space Start і Fly. Оп. Ага. Ага, нам треба туди. Пішли. Так, у нас чувак якийсь. Ми такі, типу, улітаємо. Ну же. Давайте заново.
У нас стріляють, але ми такі круті біжимо, ми такі всіх мочимо. Кілька між людей вже замочили. Це що за треш такий? Я завис. Вода.
Не можна.
Ура, ми вийшли. Під водою він летить на джетпаку. Нормально. О боже, що за робот? Да... Що за... Я переміг. А... По-моєму, рівень недороблений. Рівень точняк недороблений. Так, пішли. Так. Пліз. А, по, типа, будь ласка, пограй зі мною і з моїми друзями. А йди в сраку. Оу. Я тут вибачаюся за такі вислови. Так, не, не підходимо, він нас уб'є. Пробуємо його перескочити і тому далі. О боже. За нами женуться непомерші трупи.
Да.
Ти не виділа? Тікай, тікай, зараз. Оу, дім. Я пам'ятаю цей рівень, по-моєму.
Я теж.
Тут зараз буде монстр розовий.
Він нас, він, він нас зараз буде хоч, хотіти з'їсти.
Ага. Уліво чи вправо? Я пішли вправо. Ні-ні-ні-ні-ні.
О, ні.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. Нам башку розквасило. Рівень інтересний, давайте попробуємо пройти його. Перескакуємо.
О, ні.
Оу. Нас чувачок недолюблює. Він нас чуть, чуть не вбив. Тікай, не бачиш руку. Перескакуй руку.
Стоп, а давайте підемо сюди. А, тут просто вигрібна яма. Бомжик ще живий. Давайте перезайдемо, а то я застряг у цій вигрібній ямі. Перескакуємо. Побігли, побігли.
Руку перескакую.
Тікаємо. Тікаємо від цієї нечисті. Ми зламали гарбуз. І знову зламали гарбуз. І знову. Що ж це за таке гарбузове прокляття?
Зараз буде разове чудище.
Так, ага. Воно є. А тут зараз буде зліва, йдемо наліво, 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 не йди направо. Наліво, там чувак стрьомний. Ну, він не стрьомний, бо то кубічна гра. Ну, майже кубічна. Нас ця штука тримає. Йди звідси. Жвачка. Лів. Ага, що лів? Лів. Я не пам'ятаю, що означає лів.
По-моєму, хтось ж
Я, я лів, я догадався.
ззаду нас хтось є.
Ту, ми виграли.
О, ми вірно.
Так, давайте попробуємо ще пару рівнів.
Так.
Наприклад, Хаос Сіті. Я ще це не грав. Пробуємо за таку бабцю з супермаркета. Таку бабцю.
Вона везе продукти якісь.
Із супермаркету. Так. І що таке? Занадто жирно там написала. <gasps> Тут зараз буде велетенський кенгуру, по-моєму.
Так. Ага. Так. Буде, я то, то знаю вже.
Занадто жирно тут пише. Тут зараз тут щось провалить. Так епічно. Ага, все. Все ясно, нам самі написали, що типа ми занадто жирного персонажа вибрали. Давайте візьмемо ось цих двох. По-моєму, вони якраз мали би це провалля перелетіти. Я так думаю. Давайте ще цей рівень зафейлимо і все. І кінець.
Тут наша бабка.
Тьотя з двома малими. Бомжара! Ну що ж, а з вами був Dimon Norton. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на канал моєї сестри, ставте лайки, пишіть у коментарях, що би ви хотіли побачити в слідуючому відео. Bye-bye!
Па-па!